Мамо, ти ж обіцяла мені гроші на машину. Я вже з людьми домовився, привезуть на днях. А тепер ти кажеш, що передумала. Навіщо бабусі ремонт? Сама подумай, мамо. Не переставав мене картати син, коли почув, що я вирішила в хаті своєї мами зробити капітальний ремонт, замість того, щоб купити йому машину. Але свого рішення я не збираюсь змінювати, і ось чому. Я приїхала з Іспанії у відпустку, на заробітках я вже 21 рік. Поїхала з однією з перших, бо жили ми дуже бідно. Я все життя була на когось ображена. Спочатку на своїх батьків, за те, що вони мені нічого не дали, потім на свого чоловіка, бо йому ніколи нічого не було треба, його все влаштовувало. Найбільше я була зла на свою маму. Бо мало того, що вони з татом пустили мене з дому з пустими руками, так що свекруха мала мене чим вколоти, та ще й саме мама порадила мені вийти заміж за Петра, бо їй здалося, що він стане для мене гарним чоловіком. Але так не сталося. На вістках мені жилося погано. Чоловік був до всього байдужий, а я у всіх своїх бідах звинувачувала свою маму. Навіть певний час з нею не спілкувалася, бо вважала, що якби вона з батьком свій час про мене краще подбали, то мені не довелося б так бідувати. А я завжди хотіла більшого, і коли зрозуміла, що допомоги мені немає звідки чекати, а треба сподіватися лише на себе, я зібралася і поїхала на заробітки. Сину тоді було 18 років, і я вирішила, що він вже достатньо дорослий, щоб його самого залишити, та й чоловік погодився з тим, щоб я їхала. Стала я гроші заробляти, але нічого додому не висилала. 5 років складала, щоб можна було почати якесь будівництво, бо основною метою моєю було збудувати будинок. Приїхала я, а тут син якраз надумав одружуватися. Я весілля таке зробила, що все село гуло, а потім сину довірила будівництво будинку. Він переконав мене, що треба все відразу на нього оформляти, бо буде багато тяганини з паперами, і так легше буде, якщо він все буде сам підписувати. Всі гроші я завжди сину висилала, він збудував величезний будинок, найбільший в селі. Та й жили вони з невісткою і внуками за мої гроші, бо ніхто ніде не працював, вже звикли, що щомісяця з Іспанії 1000 євро та й капне. А цього разу син захотів машину. Я приїхала додому і привезла 15 тисяч євро. Добре, що я не встигла їх дати синові, бо після того, що я випадково почула, я передумала йому не те, що машину купувати, а взагалі допомагати. Якось ввечері син з невісткою думали, що я вже сплю, і голосно про щось говорили на кухні, а я встала, бо пити захотіла, і почула таке, що у мене аж ноги підкосилися. Вона з нами жити не буде, заявила невістка. От зараз нехай тобі машину купить, а потім собі гроші на квартиру збирає.
Найболючішим для мене було те, що син мовчав. Він не сказав жодного слова в мій захист, не згадав, що вони всі живуть 20 років за мій кошт. Я всю ніч не спала. А зранку я пішла до своєї мами. Вона вже старенька, їй 82 роки, але ще з усією роботою справляється сама. Батька мого давно не стало, так що вона одна однісінька. Я, як подивилась на її хату, як вона бідно живе, то впала перед нею на коліна і розплакалася, просила, щоб вона мене простила. Я все життя на неї була зла, що вона мені нічого не дала. А я своєму сину дала все. А що отримала взамін? Ті гроші, які я привезла, я вирішила, що витрачу на ремонт маминого будинку. Вона заслуговує хоч на старість пожити добре. Сину не дам більше жодного євро, а сама повернуся в Іспанію і за порадою невістки буду складати собі гроші на житло.